Гральний бізнес – бізнес на гріху, бізнес, де обертаються мільярдні суми грошей. Бізнес, який схильний до маніпуляцій, шахрайств і до ухилення від оподаткування. Це так не тільки у нас, це так у всьому світі. Саме тому держава регулює гральний бізнес посилено і оподатковує гральний бізнес додатково. Сьогодні ми розпакуємо гральний бізнес в Україні. Почнемо з історії. Якщо пам'ятаєте, до 2020 року в Україні гральний бізнес був начебто заборонений. Але якщо ти їдеш темними вечірніми вулицями нашими містами, то ці вулиці сяють неоновими рекламними вивісками гральних закладів. Гральні заклади працювали наповну, на перших поверхах навіть житлових будинків. Це був надприбутковий бізнес, який ані копійки не сплачував державі і працював, власне, в чорну, працюючи на кишені власників, правоохоронців, всіх тих, хто не помічав ці неонові вивіски. Цього ж року ми легалізували гральний бізнес, прийняли закон про гральний бізнес, і власники цих закладів отримали ліцензії. Достатньо, до речі, дорогі ліцензії, і, власне, вийшли з тіні. Але при цьому податки до бюджету платити не стали. І бюджет до 2023 року отримував символічні мільйони гривень від цього ринку. Якщо ми згадаємо з вами 22 рік, то це всього 730 мільйонів гривень від усього ринку. А організатори азартних ігор розповідали державі і суспільству, що умови господарювання та оподаткування надто обтяжливо, аби вони його виконували. І, власне, виправдовували себе у вчиненні злочину з ухилення від оподаткування. Кульмінацією цього процесу було введення у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення 2% податку з організаторів азартних ігор. Але навіть цей податок, понижений податок, вони платити не стали. І все одно ухилялися від оподаткування через так званий місходинг. Це коли гравець сплачував за гру, а платіж проходив начебто за квіти. І взагалі не зараховувався на рахунок оператора, і з цих грошей взагалі не справлялися жодні податки. Ці крадіжки були мільярдними.
І врешті 2% податок скасували. На початку 2023 року гральним бізнесом зайнялася наша тимчасова слідча комісія з питань економічної безпеки. І завдяки нашій спільній роботі з окремими правоохоронцями нам вдалося кардинально змінити ситуацію. Виявилося, що умови господарювання вже не такі обтяжливі, оподаткування не таке обтяжливе і, власне, можна працювати у правовому полі. Ми вивели гральний ринок з тіні і закрили можливість міскодингу та інших маніпуляцій, що не дозволяли зараховувати гроші на рахунки гральних закладів і таким чином ухилятися від оподаткування. Внаслідок цього вже в 2024 році держава отримала від грального ринку 17 мільярдів гривень. Цього року ці відрахування зростають. Але чи припинили організатори азартних ігор ухилятися від оподаткування? Ні. І зараз ми розглянемо, яким чином на прикладі найбільшого оператора фавбет. Вдумайтеся у цю аномалію. Оператор гральних ігор компанія ТОВ Native Apps має 7% ринку за своїм оборотом. Але сплачує, якщо взяти від всього грального ринку, аж 42% виграшів. Разом з тим, оператор букмекерська компанія фавбет має частку в загальному доході ринку 36,2%. А знаєте, скільки виграшів сплачує ця компанія в загальній сумі виплачених виграшів галузю? Аж 0,003%. До речі, представники гральної індустрії малюють дуже пафосні графіки і доповідають про збільшення надходжень до державного бюджету. Середньорічний темп приросту виручки за 2021-2024 рік аж плюс 278%. Я пам'ятаю, як цей середньорічний темп приросту виручки нам давався, коли ми протистояли всій цій гральній індустрії разом з правоохоронцями, які їх всіяко підтримували, аби вони не виходили з тіні і, власне, лишали ці гроші в кишенях цих правоохоронців і своїх, а не армії. Я пам'ятаю, що знадобилося позбавити ліцензії два великі українські банки. Це iBox і Concord. До речі, якщо по iBox вже є і підозри, і відповідні рішення щодо стягнення грошей, то Concord чомусь захищається тими ж самими правоохоронцями, і жодних дій по притягненню до відповідальності ані керівництва, ані власників а там відома достатньо дніпровська сім'я, не відбувається. І якщо обсяг, тільки доведений обсяг операцій через цей банк за актом Національного банку склав 113 мільярдів гривень. Це гроші, які були приховані. А потім зазначена сім'я легалізувала ці гроші через схему 2% податку, зареєструвавшись ФОПами, і абсолютно класно себе почуває в Україні, де начебто діє принцип верховенства права. Ви собі таке можете дозволити? Навіщо це і як це працює? Оператор азартних ігор «Фавбет» дійсно оприбутковує на свій банківський рахунок всі доходи від гравців. Але при виплаті виграшів він не декларує цю виплату як виплату виграшів. Він вважає і декларує, що це не виплата виграшів, а повернення депозитів гравців. Начебто тисячі і тисячі людей заходять на його сайт, аби просто розмістити депозити, потримати ці депозити і потім ці депозити повернути. Всі ми повинні в це повірити. І відповідно зі зменшенням об'єкта до оподаткування, зменшенням декларованої суми, зменшується і зобов'язання цього оператора перед бюджетом. Зменшується на мільярди. Так робить не тільки він один. І загальна сума недоотримання бюджетом тільки в 2024 році складає 20 мільярдів гривень. А в 2025 році вже втрачено 10,2 мільярди гривень внаслідок шахрайства з ухиленням від оподаткування. До речі, ще одна така цікава деталь – це обсяг виручки, який вони отримують і що вони реально декларують. От знову ж таки, на прикладі фавбет надходження до цього платника за рік склали 73 мільярди 300 мільйонів гривень, а задекларовано доходом ним же було лише 27,5 мільярдів. А де ж ділася решта? Чому решта це не є доходом? Очевидні ухилення від оподаткування. Я вже не кажу про виграші, які ними були задекларовані. Там взагалі смішні цифри. Але це ще не все. Оператори шукають інші способи ухилення від оподаткування або менше сплатити армії, менше сплатити державі і більше лишити у власній кишені. І тут вони не нехтують нічим. Мова зараз йде про податок на GGR. Це додатковий податок, який законом встановлено саме на організаторів азартних ігор, і справляється він з різниці між доходом оператора і сумою виплачених виграшів. Він справляється окремо і незалежно ні від чого. І це прямо записано в законі. Але оператори азартних ігор Роблять висновок у такого собі експерта Єфімова, ідуть до суду, і найсправедливіший суд виносить рішення, що на суму цього податку має зменшитися база оподаткування податком на прибуток підприємств. І, відповідно, грошей в бюджеті менше. І тільки за 2022 рік вони вже відсудили 74,4 мільйони гривень. А я хочу, щоб ви згадали, що 22 рік – це рік тотального ухилення від оподаткування, тому ця сума кратно зросте у 23-му і 24-му році, якщо ця схема не буде припинена. Організатори азартних ігор справедливо зазначають про те, що існує ще й нелегальний ринок, який працює абсолютно без ліцензій і абсолютно без сплати податків до державного бюджету, і який дійсно треба припиняти. І дійсно йому необхідно протистояти більш ефективно. Але я насправді не зовсім розумію, чим відрізняється легальний ринок, який також не сплачує податки від нелегального. Лише тим, що він прикривається рішеннями судів, якимись висновками псевдоекспертів та різним абсолютно необґрунтованим тлумаченням закону. І важливим елементом у цій схемі є відсутність державної системи онлайн-моніторингу. Вона мала б бути запущена ще 4 роки тому, відповідно до прийнятого нами закону. Але завдяки зусиллям азартного ринку, які були підтримані КРАІЛ, сумнозвісним регулятором цього ринку, який ми вже ліквідували, ця система не запущена досі. І тільки цього місяця оголошений тендер на створення зазначеної системи. Ця система б дозволила Державній податковій службі дуже легко доводити, що це є виграш і що ніхто не може видати виплату виграшів за повернення якихось депозитів. Хоча, повторюю, повернення депозитів також обкладається відповідно до чинного закону. Не кажучи про те, що державна система онлайн-моніторингу – це єдиний ефективний інструмент протидії лудоманії. Це те, про що запитували нас і військові, і громадські активісти, аби обмежити негативний вплив гри на здоров'я наших людей. І державна система онлайн-моніторингу вирішує це питання, і тому має бути запущена якомога швидше.
Так, завдяки зусиллям держави гральний ринок дійсно відбілився. Відбілився у порівнянні з 2019 роком. Але він продовжує системно ухилятися від оподаткування на мільярди, на десятки мільярдів гривень, які недоотримує державний бюджет, недоотримує армія, недоотримують пенсіонери, недоотримують вчителі. І це питання не тільки про доходи бюджету. Це питання про справедливість. Чому вчитель чи медик має сплатити зі своєї зарплати 23%? І в нього ніхто не питає, чи хоче він чи ні. І жодних можливостей для ухилення, для рішень судів, для експертів Єфімових в нього нема. А великий гральний заклад, обертаючи через себе десятки, сотні мільярдів гривень, може собі дозволити ухилятися від оподаткування у війну, власне, роблячи країну бідною, заробляючи з цієї країни і роблячи її бідною.